На четверочке. Хейтери насчет е, fabiano техніки. Е, Я вам скажу, що ви там не вірите ні в що. І у нас вбудована витяжка фірми fabiano. До неї йде ось такий пульт. Його можна або вмонтувати, або просто така от класна штука окремо стоїть. А тепер слухайте, я її вмикаю ось. Візьмемо зараз димочок. Вона працює, але ви нічого не чуєте. Давай додамо швидкості. Як вам шумність? Навіть замовник сказав, що нічого не, не відчувається. Шумопоглинач. Ось вона шумка. Ось вона сітка, вона схована. І тут у нас двигун. Оп. Так що, хто б там не казав, топовий, топова витяжка у fabiano дуже тиха і дуже мощна.